Вірити чи не вірити – це вже відповідальність нашого кожного. Але якщо ви зупинитесь і почнете аналізувати своє життя, свої якісь вчинки, ви обов'язково знайдете підтвердження цим словам. Карма – це є результат наших дій. Що б ми з вами не говорили, вірили чи не вірили, але результатом, де ми є зараз, є прийняті рішення наші в минулому. І з цього і формується наша карма. Вона збирається з маленьких наших вчинків, з наших висновків, з наших реакцій, і ми потім отримуємо те, що маємо на зараз. І аскеза – це один з видів того, коли ви можете, обдумуючи, ограничить себе в якихось ваших речах, на яких ви заліпаєте, те, що зливає вашу енергію, і навчитися контролювати себе, обирати вірні речі. До прикладу, якщо ви людина, яка грає в азартні або не азартні, хай будуть комп'ютерні ігри, ви там залипаєте на годину, ви розумієте десь там в голові, що це не є ок. І коли ви починаєте самі розуміти, що це шлях в нікуди, ви зупиняєтесь і приймаєте рішення, що сьогоднішнього дня я беру аскезу, я можу контролювати цю звичку, я перестаю грати дві години, я граю лише двадцять хвилин на день. Тобто я осознана людина, яка бере відповідальність за свої вчинки, за свої дії, за своє життя і ограничує себе тим, що е, не є якби ок в нашому житті. І тоді, якщо вам це потрібно, ви можете е, просити, да, щоб якесь реальне бажання, не, не, не мір во всьому мірі, не закінчення війни або ще щось, реально якусь річ просити а, в знак винагороди. Але ви можете і не просити нічого в знак винагороди, ви можете просто пожертвувати, а, показати, що ви готові. Таким чином у вас є змога покращити свою кредитну карту а, щастя, вдачі, свою кредитну карту успіху. Тож, коли людина самостійно ограничує себе в речах, які не є гарними, корисними, і він розуміє, що він від цього залежний, таким чином він самостійно очищується, самостійно обирає шлях розвитку. І тоді вже нам не страшен Сатурн ретроградний, який зараз досить сильно всіх чистить і відбуваються якісь події. Тобто ви самостійно обираєте ем, розвиток, розвиток вашої душі. Ви прислухаєтеся, ви розумієте, з точки зору ведичної астрології є така історія, як аскези для Сатурну. І з точки зрення нумерології, буквально вчора відкрила свій щоденник, в якому прописано, що е, рекомендовано мені брати аскези. От мені майже сорок, я ніколи не брала аскези. І розумію, що коли ти кажеш, що потрібно, тобі кажуть і там, і тут, і тут, але ти не робиш. Але ти чогось чекаєш від Всесвіту. Тож давайте будемо чесними, щоб щось отримати, спочатку потрібно щось віддати. І якщо ти осознанно готовий щось віддати, а якщо і не, не чекаєш щось конкретного взамін, то маємо плюс-плюс до нашої карми.